Там я пересікся з двома людьми з Квебеку, French Canadian, такі старші люди, я думаю, десь між 75-76. І то мені ця жінка розказувала, як вони подорожували ще в кінці 60-х, я думаю, тоді їм десь по 80 було. Як в кінці 60-х вона подорожувала з Квебека туди аж на Аляску на мотоциклах своїм бойфрендом. Каже, то часи були зовсім другі, то часи були хіпі, що всі друг другу там брат і сестра, і каже, так в Калгарі вони заїхали, в Калгарі, десь там біля Калгарі, в якомусь містечку в прерії, вони вирішили зупинитися. Але зайшли, каже, туди, там таке будинок трьохповерховий, але посередині написано "для індіанців" і стрілка вниз, для білих стрілка вверх. 60-х. От вже 60 років назад. І цей. І, значить, а бойфренд такий він дуже був. А ну він каже, він не говорив англійською, він тільки французькою говорив. А він каже, ну борода в нього була 20 років пацанові, борода в нього була чорна така борода, красива. І ми, значить, пішли тоді з ним вниз, бо, значить, ми ж любимо всіх. Ну, ті індійці нас побачили, каже, що ми зайшли, каже, показали на двері, сказали, що йдіть ви нафіг, ми вас бачити не хочемо. Ну, каже, щось перекусити треба, значить. <laughs> Індійці нас вигнали зі свого, так сказати, общества. І ми, каже, пішли на другий поверх. Сіли там, каже, заказали щось поїсти, каже, все. А тут, каже, всі ковбої. Вона так смішно це розказує, в шляпах, каже, з вусами, <laughs> каже, такими вусами всі сидять. Побриті, каже, <laughs> всі такі з вусами, каже. Підходять до мого хлопчика, до мого бойфренда і кажуть йому: "Це що в тебе за борода? Що це значить ця борода?" А він, значить, не знає англійський, говорить, а ти що, каже, pimp, каже, чи priest, каже, чи що, що це таке? Що це взагалі? По якому це статусу ти такий молодий, маєш право тут бороду <laughs> носити? Ну, коротше, його ці ковбої похлопали по лицу за цю бороду, каже, і вигнали, каже, нас вигнали просто звідти, каже, голодним. Оце ти, каже, маєш розуміти суспільство, яке було в Канаді в ті роки. Добре.
Так, і ще якщо говорити про Канаду, яка ж вона була раніше, то варто звернути увагу на деякі особливості в релігії. От, наприклад, я не від одного українця, такого старшого, чув, що раніше, от ще перед Єлизаветою був її тато король Джордж, то Брали на карандаш, якщо в церкву не ходиш. Ти мусив твої концесії, щоб ти зранку не пішов у церкву, ти робився такий неблагодійний. І до тебе могла прийти поліція і запитати, а чому ти в церкву не ходиш? Це ще було давно, я знаю, Джордж був, ще було під час Другої світової війни, перед, зразу після. От. Такі закони були. Ще ті українці багато такі старіші розказували, що ми от збиралися там, випили, пішли разом пісню на вулиці десь заспівали, бах, і поліція арестувала. І ми вже в тюрмі затримані, вже пояснення даємо, пишемо за те, що ми вчиняли шум на вулицях. Знаєш, співати на вулиці вголос – це вчиняти шум тоді було. Тоді, каже, досить така жорстка країна була і консервативна. Ще, значить, треба сказати про права жінок. От, наприклад, досить до недавнього часу, я сказав би, десь до 70-х років, жінкам не продавали алкоголь зовсім. Навіть вино. Тобто дві жінки зайшли би собі там кудись в ресторан і заказати їсти, проблем не було. Но якщо вони заказали би буляшку вина, ніхто би їм цього вина не продав і не підніс, і не серв. З ними мав би бути чоловік. І чоловік мусив купляти то вино, значить, і заказувати його, і все. І брав на себе так. Такі закони були. А ще стосовно жінок, це існувало досить довго, можна сказати, відмінили десь також зовсім не десь, може, в 80-х, може навіть в 90-х. От якщо водій автобуса міського їде і вже в нього кінчається маршрут, а в нього в автобусі жінка лишилася, чи дві жінки залишилися, то він і не має права на автобусній зупинці висадити саму, він її мусить вести аж додому, де вона живе, і зупинитися перед будинком і почекати, поки вона зайде до хати, бо за нею хтось вийде. На вулиці не може. Хоча я не розумію, чого. В ті часи, каже, наскільки Канада була безпечна, що дверей ніхто в хатах не закривав, машин ніхто не закривав ніде. В Торонто, каже, да, ти можеш, каже, лягти на лавці спати, і ніхто до тебе не підійде, ніхто тебе не зачіпить. О. <laughs> Але закони були як закони. Каже, жінки, говорив, в міні-юбках, каже, і ніхто, каже, не йде, це, каже, взагалі. Це майже сама безпечна країна у світі була. Ще стосовно що жінок, от, наприклад, право на аборти, воно введено було досить давно, але досить до недавнього часу вона не могла право зробити аборт без дозволу чоловіка. Чоловік мав дати дозвіл. По-моєму, це десь вже на початку 2000-х було відмінено. А якщо вона була без чоловіка, то батьки мали право. Вона мала запитати і отримати дозвіл від своїх батьків.
О, такі були закони. Скажуть, це дискримінація? Можливо, я не знаю, але було так, як було.